Вітаю, шановні глядачі! Ви знову дивитесь у Горпини, єдине шоу, де мозкова активність гостя є рідкісним природним явищем, гідним червоної книги. Сьогодні в нашій печері жива відповідь на запитання, що буде, якщо в шкільному проекті замість мозку вставити картоплину. Зустрічайте, Петро. Петре, не зволікай, скажи щось глядачам. Тільки не забудь, слова мають складатись у речення. Справ.
Доброго дня, Горпино. Велике спасибі вам, що ви запросили мене на це шоу. Я хочу брати привіт своєму сусіду Василю, сказати йому, що Василь, нарешті я став зіркою, і тепер, і тепер я тобі не буду ніколи позичати гроші. Все, ти подонок.
Обрава Петре, промова рівня шкільної їдальні в п'ятницю. Вітаємо в прямому ефірі. Ти щойно образив єдину людину, яка, можливо, ще вірила в твоє існування як Homo sapiens. Але годі люб'язностей. Почнемо. Перше питання, і не сподівайся, що буде легко.
Давай.
Якби тобі довелося вибирати, штовхнути свого сусіда Василя у ведмежу печеру, щоб врятувати п'ятьох інших селян від з'їдання, що б ти обрав? Герой ти наш.
Ой, ну ти, ти, мабуть, зрозуміла з мого, з цього, з мого першого речення, що я би штовхнув би Василя в печеру, бо він винен мені гроші. І цей, і таким чином я би ще врятував п'ятеро своїх односельців, я би став героєм, і мене би всі носили б на руках. Ну все.
Тобто ти вирішив спалити печеру, убити людину, бо він не віддавав борг, і при цьому ще й сам себе записав у герої. Петре, це не моральна дилема, це кримінальне провадження. Твоє уявлення про етику як у білки про квантову фізику. Йдемо далі. Друге питання.
Ти парта стара.
Уяви, велика брехня може вберегти бабусю від того, щоб її забрали полісмени.
Так.
Збрехав би ти і не викручуйся, відповідай прямо так чи ні.
Збрехав би. Збрехав би, так.
Ага. Звісно, ти би збрехав. Вперше твоя відповідь звучить хоч якось щиро. Тепер перевіримо твою нову чесність. Петре, скажи чесно, це ти вкрав десять кілограмів цукерок із магазину біля школи?
Добре.
Ну ж бо, герой бабусиної моралі, відповідь має бути проста – так чи ні.
Оу. Ні, я не крав цукерки. Там, ну, і не десять грам, там лише п'ять було.
Ага. Тобто не вкрав, а лише п'ять. Ось і спливла твоя правда, як вареник з тріщиною. Некрасиво, але одразу видно.
Ти бляшанка.
Брешеш, та ще й жалюгідно. Сам зізнався, сам себе здав. Як завжди, ти головна зброя проти власної репутації.
А й наступне питання.
Наступне питання. Увага! Уявімо, що твій сусід Василь украв кнура сільського голови. І ти дізнався про це.
Так.
Чи повинен ти розповісти про це участковому, навіть якщо Василя виженуть з села і йому доведеться жити з вовками? Вибирай, моралісте мій.
Ну, по-перше, я не твій мораліст. І по-друге, це дуже складне питання, до речі, бо Василя я не люблю, але сільського голову я не люблю ще більше. Так що, мабуть, мабуть, я все ж таки захистив би Василя цього разу.
О, нарешті, стратегія рівня обидва не подобаються, хай горять. Тобто правосуддя для тебе – це гра, хто менше бісить. Петре, ти не просто морально гнучкий, ти морально рідкий, як кисіль із мух. Четверте й останнє питання, і не сподівайся на пощаду.
Тарапат.
Петро, будь чесний, ти коли-небудь їв пиріжок, який бабуся заховала на потім, і потім казав, що його з'їли кури? Відповідай, і без тих твоїх, ну, можливо, якщо раптом. Просто скажи, так чи ні.
Я вже десять разів розказував, не їв я той пиріжок, ви задовбали би мене, всі в селі мене питають, їв пиріжок, не їв пиріжок, кури з'їли, зайшли кури в кухню і з'їли той пиріг. Ну що ви всі хочете від мене?
О, Петре, твоє виправдання звучить так, ніби його писав театральний гурток курей під лідокаїном. Якщо тебе питають про той пиріжок вже десять разів, це не змова. Це вирок. Навіть птахи на сільраді перешептуються. Це він з'їв, точно він. Ну що ж, вистава добігає кінця. Петре, дякуємо, що завітав і вкотре довів.
Будь ласка.
Природа не помиляється, але іноді з неї сміється весь район.
Більше не дзвони мені, я більше не прийду.
Повертайся ще. Наші глядачі потребують розваг, а ти – бездонне джерело сюрреалізму.
Не прийду я більше до вас. Все, пока, більше мені не дзвони, я більше на твоє шоу ніколи не прийду.
Петре, не сміши мої алгоритми. Після такого виступу тобі ще сам будинок культури квитки купуватиме, щоб ти прийшов і знову облажався на публіку. Прощавай, але ненадовго. Я впевнена, твоя дурість ще повернеться в ефір.